Зараз можна просто почувствувати водичку. Яка водичка? Релаксируємо, да. Представляємо, що кругом море, дівчата, чайки.
У Полтаві працює обласний ветеранський хаб. Тут допомагають з реабілітацією ветеранів та їхніх родин.
Розслабте ногу, будь ласка. Ляжте обличчям вниз. Угу. Розслабте.
Начали плавать, помогать, потому что колени все выбиты. Начали тренироваться. Дуже-дуже хорошая штука, потому что для военных очень нужно. Плавание, фитнес, подводное плавание, плюс вот эти все услуги, массаж, реабилитация колен, там, плечей.
Працює хаб на базі спортивного комплексу «Акваарена». Усі послуги надають безкоштовно, розповів керівник установи Дмитро Боклащук.
Список заходів, які ми проводимо, це допомога юриста, написання якихось документів і так далі. Також у нас працює психолог, який проводить психологічну допомогу, спілкується, досить дипломований спеціаліст. От, і відповідна реабілітація.
А ну давай, беремо в рот і дихаємо. Тільки рукою будеш держатися за бортик і видихаємо. Вдихаємо.
Великий попит мають заняття з акватерапії. Щодня до закладу приходить близько десятка людей, розповів інструктор Ігор Першин.
Заняття дайвінгом – це як мінімум адреналін. В тому чи іншому виді трошечки адреналіну є. Тобто людина активує свої внутрішні резерви. Можна дихати стисненим повітрям, можна дихати так називаємим найтроксом. Це газова суміш з підвищеним складом кисню. Ця методика розрахована на те, щоб був комфорт.
Для ветеранів у хабі передбачена медична допомога. Відвідувачів оглядають та надають рекомендації щодо подальшої реабілітації або скеровують до фахівців.
Якщо ми можемо допомогти на базі акваарени, ми з задоволенням допомагаємо. Відповідні документи, довідка УБД, от, або документи, які дозволяють, які дають право на відвідування акваарени, це щодо реабілітації. В принципі, та ж сама ситуація з юристом та психологом.
Людина перші рази приходить, ми спілкуємося, я розумію, що для нього буде на даний момент краще. Тому що всі хлопці, хто приходять з фронту, в основному всіх, в першу чергу це спина. Тому що всі носили броніки, носили його не один день і фактично не знімаючи. А потім йдуть уже різного ступеня поранення.
За словами Дмитра Боклащука, нині заклад постійно обслуговує 20 людей. Записатися можна через соцмережі «Акваарени» та безпосередньо в закладі. Світлана Мастепан та Микола Єрьоменко. Суспільне новини Полтава.